Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Як ви бачите, всі мої красунечки, отакі симпатюлі, вони вже всі обрублені фундазолом, всі тут полишаються, сохнуть. Це сорт лілії махрової із сортосерії Лілія Роза Аннушка. Я і гадки не мала, дівчатка, що побачу ось таку красу у цибулинах, саме коли її помию. Ну, я вже казала вам, і ви, мабуть, вже бачили огляд на цю покупочку цих лілій, що я планую з ними робити. Якщо не бачили, дівчатка, обов'язково подивіться. Ну, а я хочу вам показати ось цю красуню, як вона виглядає. Я, звісно, вражена була тим, що побачила, що вони ось такого чудового кольору. Бачите, вона рожева, дуже симпатична, вже у цибулинках. А уявляєте, яка вона буде красунечка? По-перше, після обробки я побачила, що ця кожна цибулинка, вона, дівчатка, вже квітувала. Бачите, ось оця дірочка, це і є показник того, що лілія квітувала. Тобто там росло стебло. І так, якщо придивитися до кожної, бачите, цибулинки, то це все видно. В огляді цього видно не було. А зараз, коли отак я все це обробила, коли вона вже помита, бачите, це все добре дуже видно. Ось подивіться, дівчаточка, гляньте. Розумієте? І так кожна луковка. Це дуже і дуже круто. Це говорить про те, що чим краще лілія, я маю на увазі, якщо вона квітувала, то в неї повинні бути сили на наступне квітування. І от, якщо продивитися, гляньте, кожна, кожна дівчаточка цибулинка. Вона квітувала, і це круто. Я була здивована, звісно, її кольором. Я здивована була, як вона виглядає. Ну і найголовніше, друзі, що я побачила, те, як вона виглядає загалом. Я маю на увазі, скільки на ній є гнилі, чи є, чи нема, ну і таке інше. Це дуже-дуже добре видно, ось подивіться. Отакі луковки, де були прям дуже і дуже багато цієї гнилі, я її почистила. А яку саме я почистила, зараз я вам покажу, бо я так швидко не згадаю.
А, ось вона лежить, дівчаточка. Зараз я вам її покажу. Вона сама найменша, ось подивіться, не, звісно, не всю, а от там, де багато-багато було, бачите, ось лукавки, оці білесенькі. Оце я почистила, отут я почистила, дуже тут багато так було. Якщо оце просто є такі, ну, опіки гнильні, да, чи як то правильно їх назвати. Ну, я маю на увазі, що по типу тільки-тільки розпочинається гниль, бачите, ось тут. То на оцих двох цибулинках вона вже була така прям дуже-дуже і багата. Ну, більше, ніж оце. Щоб ви розуміли, для цього я вам знімаю, щоб показати. Оце, бачите, вона так от після фундазола трошки підсохла, і це добре. А тут дві прям такі, бачите, я їх так прям дуже добре зняла, і я цю цибулинку полишу собі, ну, а інші будуть до продажу йти. Тому отакі красунечки в мене є. Я дуже задоволена, дівчатка. Звісно, мені б хотілося, щоб вони були без гнилі. Навіщо нам потрібні ось ці всі додаткові маніпуляції? Зараз відберу ще одну якусь лукавку, бо в мене на всі сорти махрових лілій по одній луковичці є бронь. Тому треба вибрати. Можливо, людина подивиться сама і вибере сама. Але, дівчаточка, ось така краса. Це те, що я встигла вчора зробити, тобто обробити один сорт. Тепер я зараз, після того, як поп'ю каву разом з вами, бачите, я п'ю каву, я хочу також продовжити це робити. Я маю на увазі посадку. Я вам пізніше це все покажу. Там зазвичай нічого особливого, але я хочу собі занотувати, щоб все це в мене було, для того, щоб на цю красу потім можна було дивитися. Дівчата, яка чудова кольорова гамма. Я й навіть не могла уявити. Щоб ви розуміли, про що я говорю, давайте я вам в це відео вставлю світлину цієї красунечки, цієї лілії махрової, як вона виглядає. Подивіться, дівчатка. Але будемо бачити, звісно, як вона буде квітувати, і в це вірити та спостерігати за нею у майбутньому. До зустрічі всім!